Верховна Рада України легалізувала медичний канабіс, і до цього рішення український парламент йшов довго. Вітаю вас на ютуб-каналі Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева, і про цей бізнес поговоримо з міжнародною експерткою з питань медичного канабісу Ганною Глущенко. Я вас вітаю.
Доброго дня, Антоніна.
Пані Анно, давайте почнемо з того, як ви стали експерткою з цього питання на міжнародному ринку.
Ну, по-перше, я допомагала українському інвестору запускати виробництво медичного канабісу в Португалії. Тобто, по факту, в Португалії у нас є ферма, де медичний канабіс безпосередньо вирощується. Я продавала і продаю медичний канабіс на ринок Німеччини, там отримала ліцензію фармацевтичного дистриб'ютора. Ну, власне, на ринку я працюю вже 5 років, тому знаю його з практичної точки зору, з різних країн, тобто володію розумінням, як це відбувається на ринку Німеччини, Польщі, Великобританії, ну і, власне, тому є і міжнародний експерт.
Чи можемо сказати, що тепер ви всю свою експертизу повернете в Україну? Яка ваша реакція була сьогодні на ухвалений закон? І як ви думаєте, що він змінить для України в сьогоднішніх реаліях?
Звісно, хотілося б свою експертизу <laughs> залучити на українському ринку, звісно. Я дуже позитивно поставилася до закону, я вважаю, що він доволі прогресивний для України. Будемо відвертими, український соціум дуже ще скептично ставиться до медичного канабісу, але це та практика, яка працює у всьому світі. Да? Тобто медичний канабіс ні в Європі, ні в Америці, ні в Канаді не розглядається чимось таким негативним, наркотиком або що. Тобто це розглядається як ліки, які допомагають сотням людей. В нашому випадку, в випадку України, це надзвичайно важливий саме зараз процес з огляду на те, що потребують цього військові, потребують цього пацієнти. І, власне, зараз відбувається споживання канабісу, але який отримується через чорний ринок. З огляду на це, саме прийняття закону є надзвичайно позитивним аспектом для України. Я вважаю, що це суперпрогресивна історія. І я, звісно, дуже обрадувалася, тому що, власне, цього дуже сильно потребує країна.
Кілька років в стінах парламенту це обговорювалося, думки були різні. Ви згадали про скептичне ставлення. Так, просили про ухвалення закону люди, які потребують медичного канабісу. Деякі політики трішки маніпулювали тим, що це легалізація всіх наркотиків. Сьогодні констатуємо, що легалізували саме медичний канабіс. Однак, якщо ми беремо, що це лише про ліки, це вже може бути поштовхом для розвитку нового бізнесу в Україні.
Так, звісно. Тобто це з точки зору бізнесу дуже багато будуть існувати нових бізнес-моделей. Тобто, відповідно до прийнятого законопроекту, да, ну, вже закону, ну, ще Зеленський не підписав, але тим не менш, можна буде, по-перше, вирощувати канабіс в рамках країни, тобто я майже впевнена в тому, що дуже багато людей захочуть це робити в рамках країни, тобто будуть, я думаю, ферми медичного канабісу. По-друге, деякі компанії, певно, захочуть продукт імпортувати з інших країн, тобто або це з Канади, з Німеччини, ну, з тих країн, де продукт є на ринку. Відповідно, можна буде знайти медичний канабіс в аптеках, тобто пацієнти матимуть змогу отримати рецепт від лікаря, піти в аптеку і в аптеці, власне, купити медичний канабіс. Це, власне, те, що буде найближчі пару років відбуватися. Звісно, станом на зараз ключова задача, тобто якщо закон вже прийнятий, ключова задача – це розробити підзаконні нормативно-правові акти. Це буде здійснювати Держлікслужба, Міністерство охорони здоров'я, але сподіваємося, що вже всередині...
Ми до цього дійдемо до юридичної складової, а зараз з точки зору бізнесу, цієї бізнес-моделі, хто може це робити? Я, наприклад, на прикладі Португалії бачила, що може започаткувати будь-яка юридична особа, так? Ви знаєте, в принципі, юридичний ринок, сили фармацевтичних компаній, так, просто людей. Хто може завтра подумати і стати бізнесменом з медичного канабісу, наскільки довго розробляти цю бізнес-модель? Якщо цей закон швидко підпишуть, який термін часу потрібен, щоб не завозити до нас медичний канабіс, а ми вже мали свій продукт?
Смішно, тому що коли були обговорення, коли проект був проголосований в першому читанні, всі казали, от зараз кожен гараж почне вирощувати медичний канабіс. От зараз кожна людина, хто робив це умовно вдома на балконі, почне вирощувати медичний канабіс. Це, по-перше, це абсолютно не так, це треба розуміти. Медичний канабіс на європейському ринку, як і в Україні, вважається фармацевтичним продуктом. Відтак, для того, щоб вирощувати медичний канабіс, необхідно мати фармацевтичне виробництво. Треба пройти вимоги якості, які встановлені до фармацевтичного продукту, а такі вимоги якості серйозні. І з мого особистого досвіду практика показує, що з моменту умовно, запуску проекту, мається на увазі з моменту старту до реального запуску виробництва, проходить десь 2-2,5 роки. Тобто очікувати, що, наприклад, умовно, навіть якщо завтра якась компанія почне планувати виробництво в рамках України, я, по моїм оцінкам, канабіс місцевого виробництва, мається на увазі українського, з'явиться на ринку не раніше 27-го року.
Угу.
По моїм оцінкам. Відтак казати про те, що там вже завтра, вже в 24-му році буде багато канабіс-ферм, які будуть продавати продукт, я так не думаю, з огляду на португальський досвід, да, бо є одна історія – це процес отримання ліцензії на вирощування, друга історія – це зробити так, щоб твоє виробництво відповідало фармацевтичним вимогам. І це доволі тривалий довгий процес.
Наскільки цей бізнес успішний, цікавий для інвесторів, чи зможе Україна інвесторів залучити для того, щоб будувати ці ферми у нас тут?
Однозначно цікаве для інвесторів, дуже завжди багато викликається сфера інтересу. Я думаю, що багато, ну, не я думаю, до мене вже звертаються багато іноземців, які думають про ринок України, планують в тому чи іншому форматі заходити. Тому це не лише виробництво, тобто не лише потенційно виробники захочуть зайти, захочуть зайти також компанії, в яких є готовий продукт, де там не був вирощений. Ну, вже звертаються компанії, які в цьому зацікавлені. Тобто Україна, ну, там, з огляду на війну, з огляду на потребу, і всі розуміють, що потреба в Україні зараз є, ну, з об'єктивних причин. Дуже багато хто цікавиться Україною як потенційним новим ринком. Тому так, я оцінюю, звісно, що багато компаній захочуть зайти на український ринок, і, власне, я це вже бачу. Питання в тому, що, ну, ви ж розумієте, да, що в очах іноземців в країні війна, тому просто в'їжджати в Україну небезпечно, вкладати активи під час війни небезпечно. Відтак цей фактор, ну, звісно, обмежуватиме, але разом з тим, я думаю, що, ну, там, я зі свого боку також хотіла б, ну, посилати в міжнародний ком'юніті меседж, що Україна – це класна країна, куди треба заводити інвестиції, ну, якщо казати про сферу медичного канабісу, бо дійсно можливостей, я думаю, що з'явиться найближчим чином дуже багато.
Ми під час розмови ви вже згадали і про ліцензії, і про якість, і про те, що відкрити не так легко, це не з'явиться в кожному гаражі, так як ви висловилися. Однак, які труднощі були, наприклад, при відкритті таких компаній за кордоном, і ви вже можете спрогнозувати, що найважче буде в Україні, щоб відкрити такий бізнес?
Ну, труднощі полягають в тому, що цей бізнес дуже зарегульований. Це з огляду на те, що це фармацевтичне виробництво, дуже багато необхідно отримати ліцензій, дозволів, пройти сертифікації, і зазвичай це доволі тривалий процес. Відтак, з моменту старту до моменту реального там наявності продукту на виробництві займає певний час, а ще навіть коли в тебе вже є продукт на виробництві, ще займає час пройти сертифікацію. Відтак, як людина, яка пропрацювала в цьому ринку вже 5 років, скажу, що найбільш складна історія – це регуляторна складова, а особливо враховуючи Україну, з огляду на те, що треба буде розробляти підзаконні нормативні акти, то якби поки не ясно, як ці ліцензії будуть видаватися, які будуть ліцензійні вимоги. Ну і, власне, це дуже такий потужний процес взаємодії з державними органами має зараз відбутися, в якому я також приймаю участь частково, пояснити, як має здійснюватися, власне, це ліцензування, які вимоги треба поставити як і до продукту, так і до виробників, так і до тих, хто захоче займатися дистриб'юцією. Власне, це дуже значний і великий такий довгий процес.
Я сьогодні читала вже коментарі в соцмережах людей, які побачили, що Рада проголосувала, активісти, люди, які перебороли рак, наприклад, так, військові, тому що ми апелюємо до того, що потрібна була легалізація канабісу, щоб лікувати ПТСР у військових. Вони всі зраділи, однак лишаються ті, хто все ж таки думає, що це легалізація повністю наркотиків. Розкажіть, будь ласка, на прикладі інших країн і як це можна зробити в Україні, змінити ставлення населення, звернути їхню увагу в правильне русло, що це насправді для лікування.
Ну, насправді немає тут якоїсь пігулки, це просто час, який треба просто, прожити. Да? Ізраїль легалізував медичний канабіс в 90-х роках, індустрія по факту з'явилася там на початку 2010-х, і лише зараз люди нормально до цього ставляться, не сприймаються наркотиком. В більшості лікарів основна цільова аудиторія – це літні люди 50-60+, які лікуються медичним канабісом, бо в них хронічні болі. Да? Відтак сказати, що зараз легалізують і одразу всі почнуть користуватися медичним канабісом, точно ні, з огляду на наступне. По-перше, для того, щоб отримати медичний канабіс, треба буде рецепт лікаря.
Ну, лікарі, вони дуже обережно ставляться до рецептів, особливо ж таких. І, ну, перша проблема, з якою стикнеться країна, це те, що будуть лікарі. Ну, лікарям треба буде пояснювати, що медичний канабіс, він допомагає в таких, таких, таких випадках. Треба буде показувати доказову базу. І, власне, перший процес – це треба буде навчати лікарів це робити. І повірте, це доволі складний процес, бо кожен лікар буде переживати, а які будуть для нього наслідки, якщо він зараз випише медичний канабіс, а як медичний канабіс вплине на пацієнта. Ну, і це не такий швидкий процес, як всі собі очікують. Тобто це, знову ж таки, це абсолютно не про легалізацію наркотиків, це про легалізацію ліків, це по-перше. По-друге, навіть коли з'явиться, умовно, продукт локального виробництва, імпортований продукт, цей ринок не буде розвиватися так швидко з огляду на те, що повинен пройти час, щоб люди почали звикати до того, що канабіс використовується в медичних цілях.
Ви згадали про лікарів, це також дуже цікаве питання, чи готова наша медична система до цього, як довго на практиці інших країн медики оговтувалися, так, виписували ці рецепти, чи є у нас уже якась доказова медична база, яку б могли отримати наші лікарі, вивчити, подивитися, і щоб цей процес в Україні швидше пішов?
Звісно, в Україні є Українська асоціація медичного канабісу, яка, власне, і буде займатися тим, що едукувати лікарів на предмет цього. Звісно, є міжнародний досвід, який обов'язково треба вивчати. Я особисто планую долучитися до цього процесу. Ми хочемо залучити канадських лікарів, ізраїльських лікарів, ну, з усього світу для того, щоб едукувати про корисні явища. Але для розуміння, ну, от, наприклад, в Чехії там і населення невелике, там всього 10 мільйонів людей. Не знаю, яка там кількість лікарів, але всього 120 лікарів по країні, які виписують медичний канабіс. Да? Тобто 120 лікарів всього на всю країну. Відтак, ну, там, дати якусь тенденцію, як швидко це станеться, я не можу. Це буде дуже залежати від внутрішньої роботи.
Чи може в нас війна зробити це швидше, умовно, якщо це для лікування військових, у нас переповнені госпіталі, оцей фактор війни, він може спровокувати те, що Україна швидше опанує цей ринок, ніж були інші країни європейські?
Я переконана в тому, що так. Так. Ну, я думаю, що треба там поспілкуватися з військовими шпиталями і доставлення лікарів там, але я майже впевнена в тому, що так, тому що якщо там проаналізувати там новини, я от нещодавно там читала новину, що одного військового затримали відкрили кримінальне провадження, бо він незаконно придбав 8 кілограм трави для того, щоб лікуватися. І, власне, ну, і там була щодо цього кримінальна справа. Да? Відтак, ну, моє особисте ставлення, що так, звісно, тобто я думаю, що цей фактор дуже сильно прискорить. Знову ж таки, питання до лікарів, бо я не лікар, але я думаю, що да, це дуже валідний поінт, що цей аспект дуже сильно прискорить розвиток ринку.
Стосовно юридичної точки зору і запобіжників, я впевнена, ви читали законопроект, який сьогодні ухвалили. Там у нас буде кримінальна відповідальність. Однак того, що ухвалила Верховна Рада, достатньо, щоб цей ринок не перетворився на нелегальний, щоб не було чорного ринку і цю марихуану не продавали в інших цілях.
Ну, я вам так прокоментую цей момент. Для того, щоб умовно або фармацевтичним дистриб'юторам, або виробникам зайти на цей ринок, їм треба буде витратити багато часу, ресурсу, фінансового, людського, часового, для того, щоб працювати на цьому ринку. Враховуючи ті зусилля, які вони витратять, це моя особиста думка, да, але враховуючи ті зусилля, які вони витратять на це, на те, щоб умовно зайти на ринок, я не думаю, що вони будуть ризикувати своїми ліцензіями. Тобто я не думаю, що вони почнуть там на чорну продавати канабіс, бо це просто поставить під загрозу їх бізнес. Відтак, ну, наприклад, в Португалії дуже чіткий, дуже сильний контроль там продукції виробленої, камери стоять на кожному кроці виробництва. При виході з виробництва тебе перевіряють на предмет, тебе можуть, ну, охоронець, ну, там, ну, якби обшукати, чи немає в тебе там продукту, там десь там не залежалося. Якщо охоронець вирішить для себе, що ти там умовно там підозрілий, да, система по пропускам, тобто заходити на виробництво по пропускам. Відповідаючи на ваше питання, я не аналізувала, як там вплине наявність медичного канабісу на чорний ринок. Тут я, певна, не експерт, але я впевнена в тому, що ті гравці, які зайдуть на білий ринок і захочуть працювати в ньому, вони не будуть ризикувати, вони не будуть з тим, ну, як сказати, балуватись.
До ухвалення цього закону, я повторюся, влада йшла дуже довго. Чи стане це якимось фіналом, можемо казати, чи навпаки це лише перший крок? Що ж тоді має зробити ще Україна і влада, умовно, для підтримки бізнесу, який би хотів розпочати свою роботу, якісь нові програми створювати? Які кроки нам чекати далі, які потрібні?
Ну, кроки, які чекати далі. Потрібно розробити підзаконні нормативні акти, тому що зараз все, що зрозуміло, це те, що дозволено буде вирощування, б, дозволено буде імпорт, це дозволено буде виписка рецептів пацієнтам. Да? Як все це буде, яким лікарям це дозволяти робити, в яких випадках, які захворювання, які протоколи лікування, які, ну, тобто немає, ну, тобто є загальний концепт, але немає розуміння деталей. Ну і, власне, от наступні 6 місяців буде йти робота по тому, як це регулювати. Тобто я особисто бачу свою роль, я маю намір ділитися досвідом німецьким, що це там дві країни, які, на мій погляд, найбільш схожі з точки зору регулювання. Власне, тобто я маю намір показувати те, як це працює там, для того, щоб модель була сформована якомога швидше.
Ця тема цікава, тому що вона потрібна, так, особливо звертаю, нагадую нашим глядачам про те, що Верховна Рада ухвалювала цей закон саме з тим, щоб ми допомагали військовим боротися з ПТСР. Я вам дякую за цю цікаву розмову і запрошую вас долучатися до таких розмов з нами з Новини Лайв і надалі. Ми будемо слідкувати за цією темою, як і всі українці, всі лікарі, я впевнена. Це новий початок нового бізнесу і маємо надію, що він буде лише позитивним для нашої країни. Дякую вам.
Надзвичайно вдячна, гарного вам дня. До побачення.
І вам, і дякую всім глядачам, що ви подивилися це відео. Прошу вас залишати свій лайк, а також в коментарях писати ваше ставлення до цього законопроекту. І залишайтеся з Новини Лайв, аби бути в курсі всіх оперативних подій.